Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 10 до параграфів з 45 по 51 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Точка О – центр кола, АБ – його діаметр, БЦ – хорда. Кут СОА дорівнює 50 градусів. Знайдіть кут БЦО. Варіанти відповідей: А – 25 градусів, Б – 35 градусів, В – 50 градусів і Г – 60 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, АБ – діаметр, СБ – хорда і кут СОА дорівнює 50 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БЦО. Працюємо з трикутником СОА. СОБ, СОБ. СБ, СО дорівнює БО як радіуси. Тоді трикутник СОБ рівнобедрений з основою СБ. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут БЦО дорівнює куту СБО. Кут АОЦ і СОБ суміжні. Отже, кут АОЦ – це зовнішній кут трикутника при вершині О. Кут СОА зовнішній кут трикутника СОБ при вершині О. За властивістю зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, кут СОА дорівнює сумі кутів БСО і СБО. Оскільки наші кути рівні, то кожен із них, кут БСО дорівнює куту СБО і дорівнює кут СОА поділити на 2. Це буде 50 поділити на 2, маємо 25 градусів. Записуємо відповідь 25 градусів і варіант правильної відповіді А. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрія 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника Математика 7 виконано.